Рівень автомобільних викидів перевірять екологи разом з працівниками ДАІ. одинадцять нових шкіл на Буковині пообіцяли в облдержадміністрації. сімнадцятирічна чернівчанка готується стати матір'ю без допомоги чоловіка, батьків та без житла. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Навколо будівництва на вулиці Гонти досі не вщухають пристрасті. Нагадаємо, тамтешні мешканці виступили проти зведення офісних приміщень, які, на їхню думку, руйнують сусідні будинки. Створена щодо цього спеціальна комісія таки виявила низку неточностей і зобов'язала забудовника їх виправити. На час роботи комісії фахівці вирішили будівництво призупинити, однак замовник ці приписи знову проігнорував.
Мешканців з вулиці Гонти дивує, чому забудовник не призупинив будівництво на час роботи комісії. До того ж, кажуть, в забудовника задля зведення офісних приміщень відсутні деякі документи.
Нет самого главного документа – изменение целевого направления земли. Он, получается, начал строительство без этого акта. Акт э, есть на хозяйственную будилю и на сад.
Це підтверджує комісія, що взялась досліджувати будівництво. Фахівці, що входять до її складу, знайшли й інші неточності, тому забудовника зобов'язали виправити їх, провести додаткові дослідження і розробити додаткові проекти.
Є пропозиція зараз призупинити повністю будівництво, поки не закінчиться робота комісії. Хай е, ліквідують ті зауваження, які були в комісії, а потім ми будемо виносити інші пропозиції, якщо вони не закінчили. Подивимося, що вони успіли зробити.
Утім, замовник будівництва знову проігнорував приписи. Врешті міській раді вирішили винести питання призупинення будівництва на вулиці Гонти, двадцять на сесію міської ради двадцять шостого серпня. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин Чернівці.
До першого вересня на Буковині відкриють ще одну новозбудовану школу в селі Кам'яна Сторожинецького району. А до нового дві тисячі дванадцятого навчального року владники обіцяють збудувати одинадцять нових загальноосвітніх закладів. Голова Чернівецької облдержадміністрації зазначив, що багато шкіл довгобудів проєктували, незважаючи на низький рівень народжуваності в селах, тому в нових приміщеннях розмістять ще й садочки. Краєва влада зобов'язалася цьогоріч на сімдесят відсотків забезпечити потребу дітей області дошкільною освітою. А в наступному році дошкільною освітою будуть охоплені сто відсотків маленьких буковинців, повідомляє прес-служба облдержадміністрації. А ще Михайло Папієв пообіцяв, що до кінця дві тисячі дванадцятого року усі існуючі школи Чернівецької області будуть цілком забезпечені внутрішніми вбиральнями.
Стати матір'ю в сімнадцять років готується чернівецька дівчинка Христинка, незважаючи на те, що сама росте без підтримки родичів і не має чоловіка. Майбутню маму зараз турбує лише одне – куди вона принесе свою маленьку донечку, адже проживає вона в квартирі, де прописані чотирнадцять людей. До того ж будинок без газу, води і світла.
Христинка на шостому місяці вагітності. Каже, що почуває себе добре, ліків не приймає, апетит хороший і спить спокійно. Вона розуміє, незабаром доведеться піклуватися не лише про себе, але й про маленьку донечку. А допомоги чекати немає від кого.
Тато помер, коли мені було п'ятнадцять, а маму позбавили батьківських прав. Тьотя буває деколи щось допомагає, то в лікарню ходить зі мною. Там треба якісь таблетки, вона купляє. І сестра, а так більше нема нікого.
Хлопець Христини, двадцятичотирирічний Андрій, коли почув про вагітність дівчини, втік. Сусіди запевняють, давно помітили, що хлопець ненадійний. Натомість домашні парубку вірили.
Андрій з Христиною зустрічалися вже декілька років. Я не думала, що він так міг поступити. Він був хороший, але так вийшло.
У нього колись там кримінальне минуле, минуле, там за бійку він щось е, мав таке. Ну, він там відсидів трохи, я не знаю, рік чи скільки. Ну, такий він, так як я з ним розмовляв, ну, босяк він, не, не для сім'ї, я не знаю, як вона полюбила. До мене доходило, що він брав там телефон, закладав в ломбард, а вона потім своєї стипендії йшла викуповувала. Яке ще може бути майбутнє у цієї людини?
Христина змирилася з тим, що їй нікому допомагати. Це її не бентежить. Вона лише переймається своїм житлом. Майбутня мама з молодшою шістнадцятирічною сестричкою живе в будинку, де немає газу, води, а електрика в аварійному стані. Дівчатка розуміють, що маля в таких антисанітарних умовах не виживе.
Щоб мені зараз дали квартиру, бо тут нема таких условій, щоб можна було жити з дитиною. І потім її хоч трошки підняти, а потім вже можна буде йти кудись вчитися або на роботу працювати, заробляти гроші. І думаю, що потрошки все вдасться.
В службі у справах дітей про проблему Христини знають. Ще з лютого цього року дівчина стоїть в першочерговій черзі на житло. Але до його отримання в опікунській раді пропонують молодій мамі з донечкою пожити в гуртожитку свого навчального закладу або влаштувати дитину в обласний будинок малюка, поки Христина закінчить навчання і отримує професію, яка її прогодує.
Няньки у людини до кінця життя не буває. Держава допомагає освіту, з житлом допомагає, з медичним обслуговуванням дитині і так далі. Все це є. Але якісь кроки самому треба робити, хоч мінімальні кроки.
А не скоювати і злочини, де були, і прогули уроків.
Зрештою, кажуть фахівці, майбутні дитинки в руках Христини. Якщо вона не погодиться на умови служби у справах дітей, не впорядкує своє життя, не навчатиметься і не працюватиме, тоді малюком опікуватиметься держава. Христина ж впевнена, вона зможе бути хорошою матір'ю навіть у сімнадцять.
Ніколи не шкодувала, що так сталося. Ну, я хотіла тої дитини. І це добре, що вона буде.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Екологічна інспекція разом з працівниками ДАІ перевірятиме рівень автомобільних викидів. За словами екологів, в нашій області, де немає важкої промисловості, дев'яносто відсотків забруднення навколишнього середовища припадає саме на автівки. Аби детально вивчити цю ситуацію та розробити шляхи її вирішення, з двадцять восьмого по тридцяте серпня екологи та даїшники вибірково перевірятимуть машини.
Тоді ж можна було було припинити рух, да, було жорстко.
Робити це обіцяють у місцях масового скупчення автомобілів та у центральній частині Чернівців. Така акція найперше покликана вивчити стан довкілля в місті, а не штрафувати власників авто.
Я хотів би сказати по собі, що е, в час пік, візьмемо так восьма, десята ранку або вечором п'ята, сьома, пройти по вулиці Головній, коли інтенсивний рух транспорту, я хочу сказати, що дуже це є відчутно, дуже відчутно. Тому що е, транспортні засоби на сьогоднішній день не всі е, відповідають е, тим критеріям, мається на увазі викидам, е, на превеликий жаль, е, напевно, що десь і якість пального хотілося, щоб вона була більшою, кращою, і тому то ми проведемо такий рейд. До автомобілістів, які будуть, які будуть зупинятися, ми ніяких мір не приймаємо, хоча раніше приймали міри, адмінштраф, в принципі, це копійки п'ятдесят одну гривню. Сьогодні ми цього, цих повноважень не маємо.
Погода і надалі тішитиме своїм теплом мешканців Буковини. Як повідомляють синоптики, до кінця тижня особливих змін не очікується. Така ж синоптична картина буде до кінця серпня.
На погоду Чернівецької області, як і України, впливає зараз антициклон, і тому така гарна, комфортна погода. До кінця тижня у нас очікується комфортна погода, температура буде в межах двадцять три — двадцять вісім градусів. І з небезпечних явищ єдине, що ми очікуємо, це значить, завтра і післязавтра буде посилення південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду ми очікуємо. Дощу до кінця місяця не очікується.
Загалом температурні показники останнього місяця літа були в межах норми. За довготривалими спостереженнями синоптиків, найвища температура серпня була зафіксована у тисяча дев'ятсот сорок шостому році – це тридцять вісім градусів тепла. Щодо того, коли осіннє повітря завітає на Буковину, синоптикам наразі невідомо. Наступні прогнози будуть вже найближчим часом.
Це всі події на сьогодні. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті A C C N U A. Залишайтесь п'ятим, за мить інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, головне в людині не розум, а те, що розумом керує – характер, серце та почуття. Побачимось.